В цьому відео я покажу вам, як легко випустити диджитал універсальну картку MasterCard в додатку Приват двадцять чотири. Запускаємо додаток. Переходимо в розділ «Усі картки та рахунки». Тут натискаємо на плюс та обираємо «Digital картка». Далі обираємо платіжну систему картки. Для отримання картки «Універсальна Gold» свайпаємо ліворуч. Діджитал-картку від Приватбанк можна випустити в валюті – долар США, євро чи українська гривня. Зробіть свій вибір та натисніть «Додати». Далі ознайомтесь з умовами використання та створіть картку. Ваша нова картка готова до використання миттєво. Як краще відправити SWIFT-платіж на картки та рахунки в українських банках? Ви можете дізнатись завдяки платформі пошуку та порівнянню сервісів з міжнародних грошових переказів paytoua крапка com.